Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду тушити отакі свині реберця. Ребра. Такі у мене декілька штук, я взяла так десь більш-менш на двоїх нам досить. А вже кожен бере, розраховує на свою сім'ю. І мені для цього потрібно дві цибулі, одна морква була велика, я перерізала, три малесенькі лаврових листочка, 3 зубчика чесника, сіль, 1 столова ложка томатної пасти, ну поки місць 1 столова ложка, там далі зараз буду бачити, чи досить буде, чи ще добавлю трішки. Столова ложка смальцю такого. Якщо немає смальцю, можна олії дати, там 50-70 мл олії і теж буде добре. Чорний перець мелений і вода. Ну от і все, напевне, що мені потрібно для тушення таких ребрів. І це дуже виходить смачно, просто, швидко. Отак все у казанчик склала і поставила на маленький огонь і до готовності. Воно дуже гарно протушується і дуже смачно виходить. Я зараз поріжу цибулю, моркву, все поріжу і далі вже буду показувати, як буду це все робити. Покажу вам, як нарізала от цибуля. Так на 4 частинки, такими, на величенько. Моркву теж порізала так, ну, на величенько теж, тільки би не на терку, тому що коли протушиться там з м'ясом, вона така стане, як каша у середині, то краще би отакими кусочками. А якими кусочками вже кожен собі нарізає, як вміє. І отут чесничок нарізала так теж. Ну, чесничок теж нарізає, кожен як любить. Ну от і все. Зараз буду вже ставити в казанок це все і показую вам. Я беру от смалець біля себе, казанчик візьму. Отак. Старенький казанчик, але він мені добрий. Отак ставлю на низ сюди. Поставила на низ ту ложку смальцю. Тепер беру і буду ставити от сюди оці реберця. Так. Лавровий листочок можна теж кинути. Я все одно зараз це все буду перемішувати. І тепер оцю цибулю сюди, і моркву, і чесничок, все разом сюди. Тепер візьму ложку і от трішечки отак, отак. Щоб воно і туди, знизу пішла ця морква, цибуля трошки кругом. Ну, отак десь.
Тепер візьму соли, ложку, ну, дам пів столової ложки, так, десь одна чайна ложка. А в кінці вже, коли воно, ребельця будуть майже готові, тоді я ще попробую на сіль. Зараз покамість отак, одна чайна ложечка. Тепер беру от томатну пасту. Отак. Можна сюди додати і помідори. Теж нарізати гарненько, і хто любить. Ну, я чомусь люблю більше от з томатною пастою. Отак. І буду розводити томатну пасту у воді. Отак томатна паста, щоб розійшлася трошечки. Тепер можна ще додати сюди води. І знову розмішати. Додам сюди і перець чорний. Зелений теж за смаком кожен додає. Та як я люблю, щоб було трошки перчиненьке, то я завжди даю чим побільше. Отак. І тепер оцю розведену томатну пасту заливаю ці ребра сюди. От. І бачу, що води ще треба. Обов'язково сіль, перець я ставлю, а потім заливаю вже от водою з томатною пастою, щоб те все розійшлося там. Так, зараз візьму ще води і долю води, щоб вода накривала ребельця. Так, трошечки туди, щоб вода змішалася з сіллю, з перцем. Все змішалося і зараз подивлюся, чи ще треба. Ще трішки додам води. Все, більше не треба. Бачите, трішки так, тільки, щоб зверху вода покрила. І ще отак трошечки ложкою, хай все змішається. Туди лавровий листочок униз. Все. Накриваю, ставлю на огонь. І коли от це закипить, я поставлю на дуже маленький такий огонь, щоб воно тільки, я подивлюся до неї, щоб тільки так собі помалесенько воно варилося. І майже до готовності. Ну, я покажу. Реберця вже протушилися, готові. Тушилися, скажу вам, десь коло 2 годин на маленькому огні. Ну, от буду показувати, що вийшло у мене. От, бачите, які получилися. Дивіться, такі засмажені, а запах такий, прямо вже хочеться попробувати. От.
Зараз я візьму і покажу вам, що у мене вийшло. Ну, давайте. А сьогодні будемо куштувати ми реберця за таким відварним рисом. Дуже люблю з таким рисом їх реберця отак смакувати. Можна з картоплею, можна з гречкою, з макаронами, хто що любить. От, кусочок м'яска такого тут вийшло. І дивіться, яка морква тут ціленька получилася, гарненька, бачите? Отака. Так прямо по цьому рисові. Оцеї підливочки такої полью. Ще моркви можна. Отак. Бачите, які получилися реберця. І такі підливочки. Це дуже-дуже смачно. Я зараз візьму вилочку і покажу вам, як вони стушилися. Дивіться, бачите, м'яско відходить. Дивіться, яка красота. Дуже гарно стушилися. Дуже я би попробувала, але це все наскільки гаряче, що неможливо навіть попробувати. Но запах такий і смачно дуже, дівчатка. Так можна смажити, я кажу, і курку, і качку, і любе м'ясо так можна посмажити. Так просто склали у казанчик, і воно собі на маленькому огні тушиться. І це виходить дуже смачно. А ще будемо смакувати з такими помідорчиками. Це квасені помідори мої, які я квасила і викладала на YouTube. В мене є на каналі, як я квасила такі помідори. Ну от, я показала вам, як я сьогодні такі реберця тушила. Хлопчики, дівчатка, всі, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі реберця. Приготуйте і ви, це є дуже смачно, якщо вам сподобалося. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, дуже гарно дякую, особливо за коментарі, дуже-дуже гарно дякую вам. І бажаю вам усім здоров'я, поскоріше нам мирного неба над нами, Божого і благословіння і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!